Якщо ти підліток і хочеш дізнатися, як почати медитувати, слухай уважно. Це простіше, ніж здається. Медитація – це не про вимикання мозку, це про те, щоб навчитися бути спокійним, зібраним і розуміти, що відбувається всередині тебе. Отже, перше, знайди тихе місце, де тебе ніхто не відволікатиме хоча б 5 хвилин. Друге, сядь зручно, можна на підлозі, стільці або дивані. Спина рівна, руки як зручно. Закрий очі, якщо хочеш. Тепер просто зверни увагу на своє дихання. Вдих, видих. Не намагайся дихати особливо, просто спостерігай. І якщо в голову лізуть думки, не бійся, це нормально. Просто повертай увагу назад до дихання. Спочатку досить 5 хвилин, з часом можеш збільшити до 10 або 15. І не хвилюйся, якщо щось не виходить. Тут немає змагань. Головне – практика. Спробуй медитацію з додатками, як от Headspace або українське аудіо на YouTube, або просто сам. Щодня трохи тиші й уваги до себе. Медитація – це як зарядка для мозку, і вона реально працює. Спробуй і побачиш, як змінюється твій настрій, концентрація і навіть сон. Усміхнись, зроби вдих і почни вже сьогодні.